Який redstone механізм, як ви думаєте, є найтупішим в Майнкрафті? Дивіться. Ось, ми ставимо два блоки в висоту, далі трохи відводимо і ставимо кнопку. Далі redstone. Цей блок, який тут, замінюємо на поршень липкий. І ставимо на нього ще любий твердий блок. Ось. Зараз я поставлю. Ось. Поставив. Далі ставимо липкий поршень і на нього redstone блок. І, можна сказати, робимо таку підводочку. Ось, і тепер, коли ми нажимаємо на кнопку, робиться вигляд, наче це рычаг. Ось, ну, дуже некомфортна така і дуже велика механація ради цього руху. І це було б прикольно, якщо б у грі не було рычага, тим паче в нього навіть ще немає затримки.